Розкажіть про найтупіші відкриття в історії людства. Розкажу про одне з них. Історія Томаса Мідлтона, який у тисяча вісімсот сімдесят першому році придумав бутерброд з кільцем внутрішнього діаметру, який можна було одягнути на палець. Він навіть зареєстрував патент на цей винахід. Очевидно, це виявилося абсурдним, оскільки ідея носити бутерброд на пальці не мала жодного сенсу або практичного застосування. Московія. Нічого тупішого в житті не бачила. Система дихання на випадок пожежі. Це, по суті, був противогаз, який треба було закинути туалетний отвір. Маленька проблема винаходу – гази у каналізації вб'ють швидше за продукти горіння. Дієтична вода. Японська компанія Sapporo, що займається виробництвом елітного пива, почала виробляти дієтичну воду, обґрунтовуючи це тим, що вони додали спеціальні пептидні зв'язки, які націлені на жирові клітини через кров, що робить її дієтичною та корисною водою. Деякі люди навіть клянуться, що це допомогло їм скинути певну вагу. Це навіть звучить безглуздо, так як в воді нуль калорій. От як сильно впливає самонавіювання. Клітки для малят в Лондоні. Емма Рід з Вашингтона в тисяча дев'ятсот двадцять другому році запатентувала такий винахід, посилання на патент, тому що більшість людей проживала в багатоповерхівках, які сконструйовані не найкращим чином з точки зору здорового способу життя, а, як відомо, свіже повітря для малят – важлива річ. Їй та багатьом людям здавалось, що це чудовий винахід. Навіть Лондонська міська рада ухвалила цей патент, і в тисяча дев'ятсот тридцятому році вже були на полках магазинів. Звісно, зараз ми розуміємо, що це дуже небезпечно для життя немовляти, і ніяка мама не захоче наражати свою дитину на таку небезпеку.
Біткоін не вирішив жодної проблеми, натомість створив кучу нових. Біткоін по своїй суті – фінансова піраміда, яка підтримує сама себе. Єдине, чому вона до сих пір не впала, це кількість людей, які досі в неї вірять. Бурятські вчені відкрили двері. Не працює жарт. Українською буде «бурятські вчені відчинили двері», і слово «відчинили» не має другого значення у формі «винайшли». Це жарт, перекладений з московицької видно, але те, що працює з московицькою мовою, не обов'язково працює з українською. дві тисячі чотирнадцятий. Краще б сказати «війна та корупція», влада, що приходить заради вигоди. Система розподілу вагонів на чоловічі та жіночі. Вибачайте, не втримався. Це нормально, багатьом жінкам некомфортно їхати з чоловіками. Не всі виховані, деякі домагаються. Які б кончені люди, які називають себе феміністками, знову ж, деякі, в наш час не були, але я рахую, що розподіл вагонів для жінок та чоловіків – це правильно. Я думаю, що все ж таки це буде тільки по бажанню та жінки зможуть їздити з чоловіками.
А може, висаджувати неадеквата, п'яний, випивший, нервова, неврівноважений, відразу? Незалежно від статі, бо звикли бахнути сто грам перед поїздкою, а потім не дають нормально їхати іншим людям. І ще один варіант – зробити швидкісні поїзди, щоб не їхати цілу ніч якихось вісімсот кілометрів. А мені, як чоловіку, незручно їздити з чоловіками або жінками. Немає різниці. І що тепер робити? Зробіть мені окремий вагон або купе, дякую. На щастя, ваш окремий вагон уже створений. Він настільки окремий, що навіть окремий від Укрзалізниці. А якщо то буде транс-жінка або бісексуалка, то що тоді робить будуть? Ще вагони поділять. Транс-жінка, як і будь-яка жінка, зможе обрати для себе жіночий вагон. А щодо бісексуалок, ви у кожного пасажира плануєте питати, з ким вони кохаються.